Шановні глядачі нашого каналу Церкви Надія, дякуємо, що ви знову з нами. І сьогодні в нашій студії особлива людина. Ну, ви розумієте, що в нас в церкві усі особливі, але кожен має чимось особливим поділитися досвідом свого життя. І нам цінно почути і щось корисне взяти для себе. Отже, вітаємо в студії брата Віталія Войнаровського. Дуже дякуємо, що він згодився розповісти дещо про себе, а також про те служіння, яким він займається у нашій церкві. Він очолює одне з дуже важливих служінь – це сімейне служіння. І сам має сім'ю, і невдовзі ми познайомимося ближче з його сім'єю. І також задамо декілька особливих питань для нього. Отже, почнемо із самого простого. Брат Віталій, розкажи, будь ласка, дуже коротко про свою сім'ю, своїх домашніх, самі основні факти.
Я одружений вже більше 25 років. Проживаю з дружиною і маю шестеро дітей. Сама старша донька вже вона вийшла заміж, вже більше 5 років. Народила нам внучку, яка вже шостий рік. І самої маленької недавно народилася вона вже під час війни, четвертий місяць. Тому наші вже, можна сказати так, що племянниця старша за свою тітку на 5 років. Ну, таке життя, але
Дякуємо, дякуємо. Як ми бачимо, що Віталія досить немаленька сім'я, шестеро дітей, це не двоє, це не троє. І в мене просте питання виникає, а не важко? Не жалкуєш, що, скажімо, у вас не двоє, не троє?
ні, не жалкую, тому що якщо дивитися на життя взагалі у світі, буденне життя, турботи, біль, переживання, якісь військові іменно війна. Діти – це та внутрішній оазис і та радість, яка приносить, от навіть недавно народилася донька, і вона, приходиш додому, вроді би різні переживання бувають, там складності, але береш на руки і ти відчуваєш, ну, це дійсно Боже благословення, приносить ту внутрішню радість, тому що маленьке дитя і,
Тобто все ж таки можна сказати, що діти – це швидше не тяжість, а радість.
звісно, 100%.
Хоч по-різному буває з тими дітьми, але коли ти дивишся, як вони сміються, як вони
100%. Да, 100%.
приносять різні сюрпризи, то батьківське серце, воно тішиться, що це ж твоє дитя, це ж твоє творіння, <laughs> це ж подарунок, який ти маєш.
Звісно.
Добре, а от коли ми говоримо про сімейне життя, як ти вважаєш, як батько вже з певним досвідом, що в сімейному житті найважче, а що найлегше?
Ну, я думаю, найлегше, я почну із найлегшого. Найлегше, напевно, більш забезпечення сім'ї. Ну, матеріально забезпечення, щоб діти були одіті, обуті, тобто мали достаток у іменно таких потребах матеріальних. Найважче, напевно, духовна складова, коли ти, щоб дитині не зламати там внутрішність і подати правильні мораль, правильні заповіді Божі. Не тільки, ну, розказати, показати, а прикладом провести систематично це показувати, себе дисциплінувати в тому чи іншому і показувати приклад дітям. Це найважче, коли ти сам себе стимулюєш до цього. Тому що ти розумієш, на тобі відповідальність перед дітьми, тому що діти ж, як губка, вони беруть від батьків, від матері, від батька. Вони нічого даже не треба говорити, хоч ми говоримо, але вони показують, ми показуємо їм свої відносини, і вони це сприймають, і потім прийде час, вони будуть як модель, моделізувати їх своє життя. Ну як? Тому найважче це, я гадаю, що приклад.
Дати їм правильний приклад, який вони потім зможуть наслідувати і передати далі.
Так. Так. Так.
Добре, зрозуміло. А от таке питання. Ми живемо в час війни, і це непростий час. Це новий досвід для всіх нас. І особливо це, мабуть, складний досвід для тих, в кого не маленька сім'я. І моє питання, з якими викликами приходиться зустрічатися і як вдається їх долати?
Під час війни, так?
Так, саме під час війни.
Ну, як для мене, під час війни найбільший був виклик це в сім'ї. Ну, це розлучення. Це коли, наприклад, коли війна розпочалася 24 лютого 2022 року, ми знаємо, що наші сім'ї були під загрозою і потрібно було їх десь Вивозити там, де йдуть бойові дії, або вони приближаються бойові дії. І коли ти, як батько, розумієш, що тобі потрібно було залишитися тут по різним причинам, у мене була причина, я мав би тут залишитися, тому що була відповідальність і на роботі, і в суспільстві, яке я положення мав чи маю на цей час. Я розумію, і сім'я, мені треба було і тут, і там, я не знаю, і коли завозив дітей в безпечне місце, і коли я повертався сюди на Київщину, я розумів, що, ну, ми розуміли, що загроза фізичного знищення мене як особистості, як людини, хто тут був на Київщині. І коли ти дивишся, ну, в очі дітей, ти розумієш, що, ну, у тебе просто внутрі, ти розумієш, що ти можеш останній раз побачити. Це одне було із викликів теперішнього часу, який ми пройшли, я думаю, багато хто з нас пройшов. І інше, коли у нас немовля народилася, дочка, і ти розумів, що вибухи, ракети, ПВО і так далі, що дитину треба, вона спить, і як кажуть, в теплій кроватки треба було брати на руки, там, чи одягати, виносити. І ці звуки, які, ну, хлопки, це що мінімальне, що може бути, може злякати дитину. Що робити? І оце внутрішнє бажання захистити дитину, і ти про це думаєш, і воно, це виклик для батьків, взагалі для кожного батька і кожної матері під час війни. Оце саме, ну, жахливе, що може бути на наш час, який ми зараз проживаємо.
Так, насправді дуже важко говорити про реалії війни, і, мабуть, це може зрозуміти лише той, хто сам переживає ці реалії. І особливо, коли маленьке дитя вдома, та не тільки мале, бо і старші діти, вони з такою особливістю, з особливою, ну, чесно кажучи, мені навіть важко уявити, як діти в такому віці переживають реальність війни. Я пам'ятаю, коли я був ще зовсім малим, і мені мама розповідала про те, як вона переживала війну. І я ніколи не міг подумати, що моїм дітям прийдеться переживати те, що переживали наші батьки. Але такі часи, на жаль, прийшли. Отже, ми продовжуємо нашу розмову, і я хотів би трохи переключитися в інший напрямок. Ми почули дещо із особистого Від брата Віталія про його сім'ю, про його досвід, про певні цінності, якими він ділився із свого життя. А тепер ми поговоримо про роль церкви. Таке питання, як ти вважаєш, яку роль відіграє церква в вихованні християнських сімей?
Я вважаю, що церква відіграє дуже тотальну, чи, можна сказати, велику чи часткову роль в житті сімей. Чому? Тому що церква – це школа, де сім'я чи подружжя навчається іменно принципів Божих на рахунок сім'ї. Тому що Бог, Він створив сім'ю, це його інституція, і ми знаємо, що сім'я – це основа суспільства, доброго суспільства, це основа держави, на сім'ї будується взагалі все людство. Якщо нема сім'ї, нема життя далі, тому що сім'я – це дуже важливо. І кожна сім'я, яка є в церкві чи приходить в церкву, вона навчається. Тобто від Слова Божого, чуючи промови, проповіді на рахунок сім'ї, і не тільки сім'ї, тому що все воно підходить до сім'ї, стосунки між дружиною і чоловіком, між дітьми, між старшими у суспільстві. Це дуже велика роль виграє іменно церква. Церква – це як носій правди Божої, як глашатий. І люди, які приходять, ми знаємо, що сім'ї, які розпадалися, Бог через церкву, через братів, сестер, через своїх дітей, через Слово, Він робить свою справу.
Угу. А от таке питання більш практичне. А що церква організовує для сімей безпосередньо? Ми розуміємо, що в церкві є різні служіння і для дітей, і для дорослих. А от для сімей, ти як очільник сімейного служіння, я думаю, в тебе є що розповісти.
Ну, для сімей церква організовує конференції на сімейну тематику. Різні теми бувають, різного напрямку, відносини чоловіка з дружиною, інші напрямки виховання дітей, на різні, які є можна, спокуси для сім'ї, які є застереження для сім'ї, в чому є благословіння для сім'ї, як потрібно досягати того чи іншого, щоб сім'я вона збудовувалась і Божа слава була в сім'ї, Боже благословіння. Тому в церкві можна сказати так, що проводять конференції на різну тематику і в умовах такі домашньої обстановки, коли столи накриті якийсь чай, печиво є, в простоті, говориться тема, обговорюються якісь питання, дискусії, хтось якусь свою історію розповів, хтось якесь, може, зауваження, приклад нагадав. І в цьому всьому спілкуванні сім'ї розказують про свої. Це не просто там прийшли дружини між собою, а це сім'я, чоловік і дружина, чоловік і дружина парами. І в такому простому домашньому обстановці навчаємося, як краще ставитися до дружини, як дружини до чоловіків, як вести сім'ю, як вести фінанси в сім'ї, хто є відповідальним в сім'ї, хто не відповідальний, у кого яка позиція в сім'ї має бути при Божих стандартах, як Біблія це каже. Тому що Біблія – це інструкція для життя сім'ї. І в Біблії є багато місць Писання, які говорять, як потрібно, щоб була благословена сім'я.
Угу. Ну, коли ми говоримо про ці заходи, я так розумію, що мова йдеться про більш таку профілактичну сторону, чим церква може послужити сім'ям. А от коли виникає ситуація і, скажімо, в сім'ї виникає проблема, що робити, до кого звертатися? Чи є можливість мати спеціальну консультацію, якщо так, то з ким? От, скажімо, гаряче питання, як воно вирішується в сім'ї, в церкві?
Ну, дивіться, питання стоїть в тому, що звертатися потрібно до служителя, який компетентний в тому питанні, питанні сім'ї, чи до пастиря церкви, до служителя, якому ви довіряєте, ви можете довіритись, розказати вашу проблематику, наприклад, чи хочете мати якусь пораду, ви поважаєте ви служителя і ви хочете почути, що служитель скаже вам. Тому що, як факт, служитель, він відповідає перед Богом, тому що він буде все брати від Слова Божого і розкривати ту чи іншу ситуацію в житті. Але як церква, як служитель, він може дати вам тільки інструмент.
Як вийти з тої кризи чи з тої проблематики, як інструмент. І можна сказати, от є інструмент, оце направлення, оце, а людина чи сім'я повинна вибрати і працювати, взяти той інструмент і ним користуватися, практикувати своє життя. І тоді буде вихід з того чи іншого там кризи, чи конфліктної ситуації, чи того положення, яка сім'я є на даний час. А якщо не мати інструмента, ти не знаєш, як що робити. Церква або служитель дає інструмент. І тоді вже та сім'я починає практикувати цим інструментом. І виходить з тої кризи чи з тої проблематики, де вона є.
Зрозуміло, добре, дуже, дуже дякуємо. Ну і вже на завершення нашої невеличкої розмови я хотів би задати таке цікаве питання. Ну, воно буде більш загального порядку, і питання звучить так. В сімейному житті що є питанням номер один? От є дуже багато важливого, про що ми говоримо, семінари проводимо, але коли ми говоримо про сімейне життя, яке питання можна було б виокремити, сказати, ось що найважливіше, що повинно бути, відбуватися, ну, якось так, в сімейному житті. Без чого сімейне життя не може існувати, не може бути справжнім, щасливим, таким, як воно має бути.
Щоб було сімейне життя благословене і по Божим стандартам, просто потрібно вміти служити. Тобто мати один одному, мати, ну, якщо більш розширити це, довіряти один одному, любити, не просто любити на словах, а дійсно любити на справі, на ділі, тобто служити, не думати про себе в першу чергу там.
Служити один одному.
Тому що людині притаманно думати про себе, тому що в людині є оцей стержень егоцентричності. Але настільки важливо зрозуміти, що подружжя – це коли ти взяв собі дружину, чи дружина вийшла заміж за чоловіка, і, наприклад, як чоловік хоче зробити дружину щасливою. І він все робить для того, намагає, він себе удосконалює, щоб більше, краще, якісніше служити один одному, тобто дружині служити. А дружина навпаки, чоловіку. І тоді, коли ця модель, вона, ну, Ця модель, вона, можна сказати, покращується. І є дітки, дітки беруть приклад у батьків. І це, ну, благословення дуже велике в сім'ї.
Дякую. Ну, як на мене, це дуже гарна відповідь. Пригадується одне із визначень чи пояснень любові. Любов – це не брати, а це давати. І ось якщо ми в такому контексті розуміємо любов, і ми створюємо сім'ю не для того, щоб щось отримати, але ми створюємо для того, щоб віддати, щоб послужити. Ось тоді ми маємо справжнє щастя і задоволення від такого сімейного життя. Отже, друзі, ми завершуємо наш ефір, і ми дуже дякуємо брату Віталію, який відвідав студію нашу і відповів на ці, я сказав би, непрості запитання. Але ми почули досить гарні відповіді і отримали змістовну інформацію, яка дозволить і нам проаналізувати своє сімейне життя. Також я хочу нагадати, що в нашій церкві працює сімейне служіння. І як ви почули, що відбувається багато різних заходів, і ми раді вас бачити на цих заходах. Коли вони будуть, ви будете проінформовані. Приходьте, долучайтеся. Коли у вас виникають якісь особисті питання, ви почули, що потрібно робити. Ми готові зустріти вас і проконсультувати вас, і допомогти вам будувати щасливе сімейне життя. Тож нехай Господь буде з вами і береже вас, особливо сьогодні, у цей складний час війни. До зустрічі в наступних ефірах.